Привіт, маленькі дослідники! Сьогодні ми вирушимо в чарівну подорож зимовим лісом і побачимо багато цікавого. Готові до пригод у снігових краєвидах?
Зима має три чудові місяці. Грудень приносить перший сніг, січень – найхолодніший із снігопадами, а лютий готує природу до весни. Кожен місяць має свій характер і особливості.
Взимку день стає коротшим, а ніч довшою. Сонечко встає пізно і швидко ховається, температура опускається нижче нуля. Падає білий сніг, а річки та озера вкриваються льодом.
Дерева та кущі скидають листя і сплять під снігом, зберігаючи сили до весни. Корінці рослин тепло сплять під землею в затишній ковдрі. Тільки ялинки та сосни залишаються зеленими. Ведмеді, їжаки та бурундуки сплять у затишних норках до весни. Зайчики міняють шубку на білосніжну, щоб ховатися в снігу від лисиці. Білки, лисиці та вовки не сплять, вони шукають їжу і залишають сліди на снігу.
Взимку ми ліпимо веселих сніговиків із морквяними носами та вугільними очима. Катаємося на санчатах з гірки і граємо в сніжки з друзями. Це так весело. А ще можна кататися на ковзанах і малювати візерунки на льоду.
Взимку ми святкуємо Новий рік з Дідом Морозом і подарунками під ялинкою. Різдво приходить з колядками, вертепом та яскравою зіркою на небі. Зима наповнює наші серця радістю, теплом і казковим настроєм.
Яка цікава була наша подорож зимовим лісом. Ми дізналися про три місяці зими, побачили зміни в природі, познайомилися з життям рослин і тварин взимку.
До нових пригод, юні дослідники природи!